дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком, коли ви будете пожинати свої плоди. В залежності від того, що ви насіяли там протягом дев'яти попередніх років, от ви зараз тепер будете їх і збирати. Завжди в природі є певні цикли. Є цикл сім років, є цикл дванадцять років, є цикл дев'ять років. І от конкретно такому по нумерологічному, по енергетичному, в кожного періоду часу є ось тих дев'ять циклів, дев'ять таких своєрідних років. Коли ви в перший рік повинні сіяти, в другий рік наче якби поливати, в третій рік укріплювати відносини і так далі, далі. І от дев'ятий рік – це той рік, коли ви збираєте врожай. Тобто рік вам конкретно покаже, на якому рівні ви перебуваєте і як у вас пройде цей рік. Тобто, знову ж таки, воно все залежить від вас і лише від вас. Буде дуже багато криз, трансформацій, різних ситуацій, буде дуже багато нерозумілих ситуацій, повені, землетруси, цунамі, природні катаклізми, певні хвороби і так далі. Тобто вони будуть на такому рівні, що вони прямо встресунуть і стресунуть дуже величезну кількість людей. Дуже багато таких, ну, шокуючих подій. Знову ж таки, по тій причині, що наш світ, він конкретно перебуває в мінусі. Саме тому все залежить абсолютно від вас, точніше, ваше життя, воно залежить від вас. Через те, що ви можете змінити події в своєму житті. Якщо ви зараз перебуваєте на тому рівні, де від вас пішли ваші кохані, ваші друзі, ваші знайомі, де у вас ситуація максимально критична і жахлива, то відповідно ви це все можете змінити. По тій причині, що ваше оточення – це просто-напросто ваше дзеркало. Той ж самий ваш коханий або відсутність вашого коханого – це просто-напросто ваше дзеркало. Через те, що іноді костюмчику хочеться щось одне, але душа насправді вимагає зовсім інше. Саме по тій причині у вас відбувається те, що відбувається. Тому дві тисячі двадцять п'ятий рік – це дуже і дуже крутий рік для вашого розвитку, для реалізації, для підведення підсумків, для того, щоб приділили увагу здоров'ю, для того, щоб прямо більше відпочили, проаналізували, зрозуміли, що я робив так, що не так, і максимально пожинали блага. Тобто рік прямо такий, де ви можете здійснити і зробити ікс енну кількість. Хтось ікс десять, хтось ікс три, хтось ікс п'ять, розумієте? Через те, що ви будете збирати свій врожай, а хтось і мінус нуль нуль нуль. Розумієте, все залежить лише від вас. Точніше, від вашого розвитку, від ваших енергій. Через те, що ви конкретно вібруєте на певній енергії, і все те до вас притягується. Нема різниці, знаєте ви того, не знаєте, хочете ви того чи не хочете. Воно просто відбувається. Так же само, наприклад, як іде дощ і падає сніг. Хтось хоче снігу, хтось не хоче, але й абсолютно все одно, воно просто відбувається. Так же само і в нашому житті. Відбуваються певні події, і вони конкретно для вас. Очищують і забирають, знову ж таки, для вас.